Слава Україні! З вами група спеціальної підготовки «Гайдамацький шлях». А сьогодні тема нашого відео – навчання, тренування, курси і все, що з цим пов'язано. Виник величезний попит на навчання та тренування. А де є попит, там і пропозиція. Давайте розглянемо, що є на ринку. Потрібно чітко визначити, що ми хочемо отримати, за який термін і за які кошти. Варто розділити такі поняття, як курс, тренінг, заняття, тому що маркетинг використовує гарні слова для залучення аудиторії. Курс – це довгий процес навчання, який може тривати як місяць, так і рік. Тренінг – це поняття розмите, і воно не має чітких часових рамок. Заняття – це складова вище перелічених понять, і воно вимірюється у годинах. Наприклад, вам пропонують курс такмеду за чотири години. Це ще одна гра слів від маркетологів, яка фактично є обманом. Ви повинні розуміти, що швидко, якісно, недорого – це недосяжна величина. Розберемо, як буває швидко. Курси одноденки, інтенсиви, експрес-курси за кілька годин. Наприклад, тактичне орієнтування на місцевості, тактична вогнева підготовка, тактична підготовка, тактична медицина, тактична мінна підготовка, тактичне снайперське діло, тактична каша у лісі з тактичним гарним настроєм. От і все. Кожен з цих пунктів – це величезний масив інформації, лекцій, тренувань та практик. Крім каші в лісі, нічого з цього списку за кілька годин ви не засвоїте. За один день можна отримати лише частину тих знань, які містяться в цьому масиві інформації. Людський мозок так влаштований. Якщо його водночас перевантажувати різноманітними теоріями, практиками, впродовж тривалого часу він просто втомиться і навчання буде неефективним. Ні про яку підготовку у цьому салаті немає й мови. Тут скоріше про розваги на вихідних. Єдине, що швидко вийде, це заробити на вас, а не навчити. Тепер поговоримо про деякі пункти, які вводять нас в оману, коли ми шукаємо навчання. Сертифікати. Що мається на увазі? Грамоти, дипломи, різні папірці про закінчення, ось я був. Думаю, не треба пояснювати, що це просто сміття, яке породжено маркетингом. Гарний настрій. Каша під кущем. Це питання про атмосферу, явний елемент розваг. сі к'ю бі, відеорозбір якого ми вже зробили на нашому каналі. А на наступних двох пунктах ми зупинимося детальніше.
Комфорт – це будь-які тепличні умови. Тир, їжа, вода, дах над головою, коли все під боком, туалет, каріматік. Як це все пов'язано з якістю навчання? Коли вам тепло, затишно, чистенько, вам їжу приносять, ви вже не думаєте, як вас сильно наї... налюбили. Все це притупляє увагу і відводить очі від найголовнішого. Що мені викладали, скільки часу я на це витратив і скільки я заплатив. Натівський інструктор – особливо хвора тема, на якій виїжджають деякі курси. Навіть слоган такий: натівський інструктор вас усьому навчить. Який натівський інструктор? Хто він такий? Де він воював? Він бойовий офіцер чи тепличний? Те, що він не розмовляє нашою мовою, не робить його натівським інструктором та взагалі фахівцем у тій чи іншій галузі. Якщо він натівський інструктор, виникає логічне питання, а що він робить тут, викладаючи цивільним за бабки? Чому не викладає в НАТО? Приїхав допомогти? Чому не навчає З С У? Розумієте, маркетинг. Це підкупає. Натівський інструктор може навчити. Це ж не наша армія. Подібною думкою ви дискредитуєте наших військовослужбовців. Нагадаю, війна триває вже дев'ять років. І наші хлопці весь цей час вдосконалюють свої навички. Вони мають колосальний досвід у наших реаліях. З чого ви взяли, що якийсь Джон Пітер другий, який приїхав з Лондону, знає цю війну краще, ніж ми самі? Але люди думають, що натівський інструктор – це, звичайно, топ. За допомогою такого рекламного ходу вони виділяють себе на тлі інших, і треба обов'язково піти до них. Не забувайте підключати критичне мислення та аналізувати, що вам пропонують. Чітко визначте для себе бажання та цілі. Якщо це розваги, наприклад, ви прийшли на вогневу підготовку на чотири години за сім тисяч гривень, то це не вогнева підготовка, це ви просто постріляли за сім тисяч гривень під соусом навчання. Чи військові операції в ігровій формі з копанням ямок та кемпінгом на кілька днів. Це ваше право проводити вікенд, як ви хочете. Але якщо стоїть питання про реальну підготовку до війни, будьте готові до серйозної роботи над собою. Треба виділити час та докласти зусиль, а не шукати легких рішень та напівмір для почуття власного спокою та хибної впевненості. Подбайте про підключення критичного мислення та підійдіть до вибору навчання з усією відповідальністю. Набувайте правильних знань та навичок, які допоможуть вам зберегти здоров'я та життя. А з вами була група спеціальної підготовки «Гайдамацький шлях». Слава Україні! Слава воїнам З С У! Слава нації! Смерть ворогам!
Подивимося, що у нас тут є на риночку сьогодні. А що вони, блядь, роблять? <laughs> Ой, блядь, це клоуни. Я їб... Ой, блядь.
Щоб ви розуміли, при штурмовій операції за десь, ну, будемо брати там п'ятсот метрів до початку зіткнення, зброя заводиться в повне бойове положення.
Так. Так.
Тобто в тебе заряджається патрон в патронник, в тебе знімається запобіжник, і в тебе поки
Що за хуй ти верзеш?
ось так, на гачку.
Що за ї... ти розповідаєш, блядь?
Не, не, не лежить.
Пі***ба на я ї**. Собі засунь ці пальці, блядь. Ніколи такої так не робіть, ніколи.
Ось так. Ти рухаєшся, знаєш, що не стріляєш, він в тебе тут.
Це повна хуйня. Це повна хуйня. Ви себе вб'єте, блядь, або ще когось з товаришів.
Трохи гранатомет.
Це пі***.
Це важко, дуже важко. Тобто вага плюс
Це пі*** повна.
Чого в мене завжди палець на гачку?
Тому що ти
Палець на гачку. Тому
ти, блядь, переграв на Counter-Strike, єбон.